Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, Путін черговий раз кинув Трампа з мирною угодою, яка англійською називається Peace deal. Так, мирна угода. Так. <laughs> І не даремно, мабуть, так називається англійською мовою. Визиває певні асоціації, які, до речі, найкраще характеризують всю цю діяльність Путіна стосовно Трампа. Це вже який десятий раз його кинули. Так, ну це ж ганьба, ну ганьба, ну весь світ бачить, всі бачать. Оце все. Ну як так можна? Це треба взагалі не знати, не мати радників, які б тобі підказали, хто такі московити-андрофаги. Кажуть, Путін не хоче закінчувати війну. Та він не може її закінчувати. Війну хочуть московити-андрофаги. Зрозумійте, врешті-решт, це варвари, це дикуни, це людожери. От я ж у Московії був, я знаю зараз, ну практично дослівно, що в глибинці батько московит каже синові московиту: иди, сынок, воевать. Иди защищать родину. Какая деваха на тебя посмотрит, если ты не будешь воевать? Никто тебя уважать не будет. Оце буквально, дослівно, в певних нюансах. Тисячі і тисячі московських батьків зараз, зараз, зараз просто говорять своїм синам. Я ж знаю їх. А Трамп, виявляється, не знає, його немає радників, вони не знають, хто такі московити-андрофаги, їм ніхто не підказує, тому він намагається... Що ти намагаєшся? Вони не хочуть, вони хочуть воювати, вони хочуть вбивати українців. Вони хочуть захопити всю Україну і знищити саму назву і самих українців до ноги. Таке вони вже робили ж не раз. Ці три голодомори. Ну що вам ще треба? Ви що, отакі абсолютно? Ви не читали історію Московії? Ну, викладають же, ну, правда, не в тих університетах, які Закінчили всі ці Рубіо, Трампи, там, хто там, Хегсети, Венси і всі останні. Ну це абсолютно, я глаголю істину, абсолютно. Я думаю, що всі ті міжнародники, які слухали мене, так, ті студенти, вони найкраще набагато обізнані від цих всіх керівників цієї найпотужнішої держави світу, які <laughs> взагалі не розуміють, що їх тільки можна розбити і викинути. От тоді вони тимчасово заспокояться. Якщо ви їм навіть уявимо таку ситуацію, що ви їм віддали от зараз чотири області і Крим, ви що думаєте, війна припиниться? То це треба бути ідіотом, щоб вважати, що після того, як ви віддасте це, вони підуть далі. Так, завтра вони включать ще дві чи чотири області до складу своєї так званої Конституції. І скажуть: синок, іди защищай родину, это наше. Так, прокляті такі-сякі захопили її, нашу родину. Так. Там на тій родині стоїть розвалена чорна хата, в якій клопи, блохи і, і, і інші насекомые, говоря по-русски. Я ж бував там. Я знаю оце все. Я знаю відмінність українського і московського менталітету. Вона буквально протилежна. Тому їх тільки розбити і викинути за межі України. Все. Тимчасово за-, заспокоїться стосовно України, якщо вона не роззброїться, якщо вона не демілітаризується, денацифікується. Якщо вона це зробить, то завтра знову війна. Так, завтра знову поход. Якщо <clears throat> Україна буде озброєна до зубів, вони сюди не полізуть більше ніколи, вони полізуть в Естонію. Вони полізуть в Середню Азію, вони полізуть в черговий раз в Грузію, в Азербайджан, там куди, куди завгодно, в Польщу полізуть. У них є з Польщею спільний кордон. Ну це ж я, мені здається, такі елементарні речі глаголю тут. Ні, не доходить. <laughs> Не доходить. Ну давай ще раз, щоб тебе, як кажуть науково, Путін поімел. Все одно, мабуть, не дійде. Ну скільки можна? Це ж уже занадто, як на мене.